На цьому відео ви бачите, як наш підрозділ проводить штурмові дії. Б М П Бредлі висувається для висадки штурмової групи. В зоні проведення операції завчасно ставиться димова завіса. Вона закриває огляд для ворожих птурів та забезпечує додатковий захист для техніки та штурмової групи. Бредлі заїжджає на місце висадки і одразу відкриває вогонь по посадці, де знаходиться противник. Група висаджується і заходить в траншею. Коробочка свою задачу виконала і повертається назад. На зворотньому шляху в неї прилітає F P V. Ось цей боєприпас. Він застряг у сітці, і згодом наші сапери знешкодили його. Трохи далі в Бредлі влучає ракета, але техніка витримує і продовжує рух. Тим часом у штурмової групи відбувається контакт з противником. Група зачищає бліндаж та займає позицію в укритті. Задача виконана без втрат.